Знову мансардами, своїми мансардами, знову. Да, да. Вон, між крокв бал, ватка. Іде отака сто п'ятдесят міліметрів. Скло вата п'ятнадцять кілограмів на куб, потім перехресний слой фух сорок п'ять кілограмів на куб. А потім <clears throat> отако ще буде перехресний слой вати сто п'ять кілограмів на куб. Для звуку, тепло, шумоізоляції. Ось тверда, тверда вата буде. І буде е, паробар'єр, паробар'єр. Дениска! От ми все пропінюємо там. На розпорні сили. Бабочки їх називають, замість кутиків. Металеві елементи там кріплять. Замість кутиків. А, треба там мембрану прорізати наверху, бо у нас, Дениска, немає вентиляції. Отам будеш, треба прорізати мембранку наверху, де дістанеш там і там якось прорізати хоч через.